Шляхів простими робітниками, автолюбителями, колекціонерами та спортсменами. Життя крізь призму дороги сьогодні. У випуску найбезстрашніші учасники дорожнього руху джипери. замість асфальту, трамвайні колії, бордюри, газони та навіть паркани. Коли Дніпропетровський лихач їде додому, він не зважає на жодні перепони. Трама номер 11, а у нас номер 21. Джипа Володимир Завізіон купив кілька років тому. З того часу спокою немає нікому ні водіям, ні пішоходам, ні рослинам. Перешкоди він бачить тільки у високих огорожах та кремезних деревах. Я не люблю стояти в пробках. Для мене як би, час. Это деньги і И... Я даже больше испытываю такого адреналина, когда вот именно возникает какая-то нестандартная ситуация, ее нужно решить. Проблем для пешеходов и участников дорожного движения я никогда не создаю это мой приоритет. То есть лихачом ты себя не считаешь? Нет, я просто как это правильно сказать, ну э, вижу цель, не вижу препятствий, все. Саме своєю рішучістю та впевненістю Володимир колись і підкорив майбутню дружину. Іноді буває так, що от кого то увидиш, да вот ти розумієш, що це твоя судьба. У нас так не получилось. То тобто, есть я никогда не думала, что з цим чоловіком служиться моя жизнь, що ми будемо вместе. Утром розсмотрелася, мене зацепило, да можна так сказати. тот стержень, який в ньому є. Внутрішній стержень, дуже сильний стержень, а, от, я слышала, он він говорив, що цель, не вижу препятствий. Тобто, якщо він видит цель, средства знаходяться. Але коли володя йде до своєї цілі, навіть коли просто рухається містом, Ольга затамовує подих. Мне надо максимально ровная поверхность, если это возможно, да, максимально ровная дорога, где ее можно в Украине найти. Э, комфортный автомобиль и э, вот езда по болотам и горам мне не нравится. До внедорожника у него были ну, легковые автомобили, на которых очень быстро ездил тоже я. молитвы вспоминала, когда мы там куда-то так на длинное расстояние с ним перемещались. Когда появился внедорожник, это стало медленно. но это стало вот, тоже экстремально. Ну, я рада, что сейчас это внедорожник, потому как это безопаснее все-таки, чем это было бы. Там. Нет, у него нет агрессивности. В один момент э, умер священник и э, таксист. И, в общем, их... Э... где-то там в преисподней значит водителя значит такси в рай, а батюшку в ад. И батюшка вопрос задает Я же всю жизнь ввел такую жизнь, там духовная практика. Вот и почему вот так он. І му відчують, що коли ти читав молитви, всі спали. А коли таксист ехал, всі молились. <laughs> вот поэтому, по такому принципу У нас теж виходить совместное. Ну так, тобто, коли ми їдемо на вот по городу. За машиною цього джипера плачуть усі автомийки міста. Некоторые даже говорят, что вот что ты не моешь машину, я говорю, ну а зачем такую красоту смывать? Настоящий джипер машину не моет. То есть это не грязь, а тюнинг. Машине был сантиметровый слой тюнинга и при выезде на дорогу останавливают сотрудники ГАИ и три таких вопроса: где был, что делал и какого цвета машина. Ты что, Нет, просто я сказал, ну вот видите в этом месте смывал просто покрытие тюнинга с зеркала заднего вида и вода попала на дверь, то есть смыла немножко. Грязь, вот і было видно цвет машини. вот видите, машина сібристий металік. Ну хорошо, где ви так були. Ну от були говорю, в городе Запорожье такие прекрасные места, де можна чудно провести время. Одного разу за візіон у такі місця для приємного проведення часу узяв Костянтина. Характеризує він його як друга, з яким у розвідку можна ходити, але навіть для такого товариша бездоріжжя стало серйозним випробуванням. Лично я никогда не думал бы, что можно было туда въехать или выехать оттуда. Это было действительно вот так из области нереального. То есть пока я сам этого не увидел, вот действительно эти подъемы, спуски, я бы никогда не поверил, что это вообще реально. Какая бы там ни была машина, там, ну, я бы не поверил. Вот мои ощущения были, я же говорю, двойственные. То есть с одной стороны адреналин, но с другой стороны масса удовольствия На одному такому катанні володю, чи то інтуїція підвела, чи самовпевненість утнула з ним злий жарт. Крига дала тріщину, машина пішла на дно і ледь не стала акваріумом. В машині я виділа воду, коли ні так один раз дуже сильно утонули. Так раз він був сином. Я уже увидела фотографии, он мне все не показывают, опять таки, да, чтобы мои нервы поберечь. Потом я это увидела на фотографиях. Рыбки в салоне, которые с этого болота туда заплыли. И однажды мы ехали, и мы, и он сперва застрял в болоте, в конце нас вытаскивали, аккумулятор сел, ну и впрочем, другое, три часа были, и там приехала машина и и Вову вот так вытащил. Много воды туда набрала? Ну, на переднем сиденье немного. У юного джипера есть настанова для всех человеков на полнопривидных велетнях. Надо вот так поаккуратнее. Боло... Там, где мост, там, где болото и, мост, и мостик, но он мешает. Ну и там, а зимой лучше не кататься, когда еще не растаяло. А то тогда просто вот так шины будут соскальзывать. По горам їдеш їдеш, і гай Володя найближчим часом збирається свого монстра удосконалити, замінити бампери та поставити лебідку. Машину чоловік називає бойовим товаришем. Це ігрушка, ну як може бути річ яка Ну, це річ. игрушка. Ну, еще надо, вот, купил колеса, радуется, да, вот, ну, чем бы ничего не тешилось, да, ну, вот теперь большие колеса, а теперь бампер такой, ну, замечательно. Вот вчера новость я узнала, что еще БРДМ, есть возможность купить. Потому что, думаю, у нас еще БРДМ не хватает. Поки що не на броньовику, а на своєму трилітровому велетні Володя приїхав у Магдалинівку на джиперські змагання. Тебе, дружина, як відпустила сьогодні. Ну така оце мряка, так холодно. <плес> ну я взагалі не говорив, що я їду, це... <плес> Такое обычно драматическая ситуация, потому как потом разговоры идут о том, что э, все деньги уходят на ремонт машины, ну конечно же не все не уходят, чуть-чуть остается, вот и поэтому, э, узнав о том, что я еду на это мероприятие, у нас конечно состоялся такой разговор, вот после которого я принял решение еще больше бороться за первое место. Суперникам рішуче налаштований володя збирається у разі чого гайки приварити. Тебе такі кльові, окуляри, жовтенькі, зеленими. Для чого вони тобі? Ну та вдруг буде сонячне затміння, то можна буде його побачити. А Во-вторых, я вообще по, по профессии, по гражданской профессии, вот, а залекторсварщик. Вот, эти очки у меня остались еще с тех прошлых лет. И я подумал, почему бы ими не воспользоваться. Они такие прикольные, то есть имеют такое двойное стекло, прозрачные стекла. А вдруг, может быть, придется кому-то что-то приварить? Представляете, на дороге там где-то, а я раз, а мне, а я в очках всегда готов. За візіон зареєструвався у складну категорію. За жеребкуванням йому випала честь їхати першим. У легкій категорії турував шлях мисливець і риболов Сергій. О, давай! Давай, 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 давай! Ой, перший тобі добре. Там не дуже добре, ні колії немає нічого. Первому треба самому нарізати. Все. І багато в мене було там збивав пакільчиків. Враження дуже чудові. Страшно, звісно, траса отлічна. Переживали дуже, особливо штурман переживав. Траса руйнувала сподівання на перемогу та виводила з ладу техніку. Більшість одразу здавалася перед останньою ямою. Андрій надіявся взяти її штурмом. На допомогу джипу йде важка артилерія. Трактори і рятівники спеціально розставлені на складних ділянках траси. Їхні водії самі готові поїхати по ямах. Тут так, да, тут грязі настояще. ми ще мечтаємо, щоб провели змагання на тракторах. От туди ми показали, що, що таке техніка. А це якісь велосипеди, хіба вони їздять. Ось машини, які стоять для змагання. Ось і показали який які робить що. Наскільки <звучить> знаю, на слідчому вони готові до це. Цю... Ви б на тракторі виїхали на цю трасу. Ліхо, ліхо виїхали, пройшли, бліхо пройшли. Чи тут джипери надихнули трактористів, чи то дух змагань їх захопив, а чи просто 100 грамів додали сміливості магдалинівським чоловікам? Холодно, так що допомагає зігрітися, що допомагає бути у тонусі? Дух. Дух наш, дух зриває. Є. Yes. <laughs> Це трактористи всі п'ють горілку. Ні, ні, ні. Кому холодно п'є? А ви сьогодні змерзли? А як же? раненько дощ йшов ще. Той дощ ой як ускладнив глинисту трасу. Без втрат її не пройти. Переконався Андрій Іванов. Які у вас враження після проходження цієї траси? Я бачу, просто такі. А очі змучені, стоманы. Трасса хорошая, трасса сложная в меру. Ну, я думаю, все-таки в будущих трассах я буду лучше выступать. Мне давно нравились джипы, а это, это приобретили ему около года. И все время хотел попасть в такие мероприятия. Попал. Да. Що доведеться ремонтувати? Бампер і все, в принципі, Пісо ремонтувати. І потеряв номер. Бампер топів біди, а от номер автомобіля. Відгукніться, може, кому він на очі потрапляв. За візіон надивився на ті втрати та перешкоди, і ні, не злякався. Просто оцінив свої сили і вирішив перекваліфікуватися. Бо чому ти відмовився від участі в харді? Чому ти перейшов до стандарту? Я вважаю, що я ще не доставлена, ні для таких важких іспитань для себе і для своєї машини. Поэтому будемо готувати машину і. участвовать в более жестких соревнованиях. Там то тебе стало страшно. Нет, ну трасса действительно очень жесткая, и просто я настроен на победу. А та категория, как бы пока это не моя категория, это не мой вес, это не мои возможности. Краще бути першим у легшій категорії, ніж останнім в тяжкій? Ні, я просто чувствує свої сили. Варто сказати, що організатори вирішили навіть урізати важку трасу. Змінили трошки категорію карт, тому що ночі була погода дощ, і ми змінили маршрут траси, бо не всі машини можуть виїхати. Ну, ми туди насипали і піс Кирпич для Тріалу, Що вам довелося робити на у цьому кар'єрі? Тобто, що довелося там. Копати, насипати, таскати дерева. Так, довелося, довелося нам і лопатами покопати. І два трактори у нас працювало в цьому кар'єрі. Ну, в основному ми копали вручну. Це зворот. Руки дуже сильні. Дуже сильні. У нас є в клубі такий девіз. У нас неможливості без путі, нам важливо їхати не йти. Для нас і гори, гори ми вручну можемо викопати. Таких упевнених і мужніх, як і самі магдалинівські чоловіки, зібрали 40 екіпажів. Яка ваша висока мета і висока ціль? Чого ви хочете досягти? Тобто, ви хочете, щоб більше людей приходило в автоспорт, чи щоб більше дізналися про тріал, чи видовище, ви хочете людям? Ми хочемо популяризацію автомобільного спорту в Україні. Оце наша основна мета, щоб люди е, йшли в автомобільний спорт. Але це дуже небезпечно. Ну настоящі мужчини нічого не бояться, скажімо так. А у вас тут дуже багато справжніх чоловіків. Дуже багато. <рес> це це вирізать. Не вирізали, щоб дівчата знали, де шукати чоловіків справжніх, мужніх, сильних, ну і так далі за списком. Підтримати володю дівчата приїхали аж з донецька. Ми Хорошо знаємо, він у багатьох конкурсах участвують, побіжняють. Ми в нього віримо. І пусть спробують не У нього не вибора. Он должен этот флаг вихати і забрати на На За финиш. Завізіон пообіцяв яму, котра майже нікого не пропустила, перелетіти. І не помилився у своїх силах. некоторые не трон. Особенно последняя вот эта ямка. Помнишь, я тебе говорил, что это проблемное место, я его... Как бы для меня это будет преимуществом, помнишь? Вначале, перед тем, как я ехал, вот, я чувствовал, что я возьму эту точку. Сердце колотится на, полном адреналине, вообще просто. Локровцу Кравцов адреналин вирішив з дружиною поділитися. Якщо не помиляюся, жінки були всього у двох екіпажах. Коли чоловік тільки починав автокар'єру, Оксана не розділяла захоплення Павла. Вона мене спочатку не зрозуміла. Не зрозуміла, ну коли побачила снаряжену машину, відправила і сказала: тільки дзвонить звонила, отчитывался, все как бы. Я просто на видео это все видела и поняла как бы смысл его вожде ну смысл того, что он хочет. Проїхали наче непогано. Я не успела ничего понять, так все быстро это было, что ничего не поняла. Не, ну вообще не было. Я не успела ничего понять. Ну как бы я долго боялась, боялась, и то я ничего не поняла. Я считаю, что трассу прошли хорошо. То есть в одном месте мы так называемо, вывесились, снова при помощи. Понижайки, то есть взяли хорошо, отлично. Сами вышли, сами прошли. Прошли те болота, то есть прошли те преграды, которые прошли всего три машины, в том мы, мы числе. То есть Я доволен результатами. то есть Результаты будут озвучены позже. Ну, я думаю, что прошли хорошо. то есть Я доволен. То есть Свою дозу адреналина мы получили то, зачем мы сюда ехали. Ось ці два брати їхали теж за адреналіном, але після того, як вони представляються, розумієш, що їхня ціль нагороди. Причому всі одразу Дмитро і Юрій автоінструктори. Два роки тому на всеукраїнському соревнованні серед майстеров проїздного обучення автошкол всієї України Досавським ми зайняли перше місце команди Дніпровського району, де я участвував і Діма мій участвували. Реальну трасу пройшли як по масу. Слизько було ну, столбикатрі, ми, конечно, зацепіли. Більше за до скользкою дороги. Да У нас допустимо тільки одна блокировка. було б у нас дві роботи. Я думаю, що ми б трохи лучше проїхали. Будем стремитися, будемо совершенствоватися. Стремити, Хлопці, ви іншим, хоч невелику надію, залиште наступного разу. І цей самий пілот дуже багато чого значить, тому що вони для мене вперше відкривали позашляхові змагання. Геннадій, як сьогодні пройшло, чи без втрат, чи з втратами. Траса пройшла е, без потерь. Нормально. Е, много було адреналіну, багато драйву. Погода не підкачала, був дождик с утра великолепний Все так було багато грязі. А це екстрим, это драйв. Це соревнование, Це спорт. Ми мы, мы сознательно йшли на ці ямки. Ум, газ в пол і ну, не, не то, щоб совсем без голови. но осторожно, але з напором ми проходили цю трасу. Натиск Андрія Іванова затягнув на друге місце. Павло та Оксана зайняли третє серед стандартних машин. Завізіон став десятим. Брати Дмитро і Юра показали другий результат у важкій категорії. Про відважних і мужніх, про тих, хто не боїться бруду і перешкод, про тих, хто змушує затамувати подих. Дивіться у нових програмах у дорозі. Зустрінемось за тиждень.